Друзі, доброго дня! Наглядно покажу, як з заводських кріплень, які на навушниках, перевести на шолом. Ці дужки достаєте, ось так, вони легко достаються. Цей кабель йде в згові, ви його вдоль кабелю розрізаєте. Ось так розрізаєте, достаєте кабель. Потім в заводські кріплення, ось ці, що залишились на навушниках, вставляєте дужки цього перехідника. Вони є різні, є з бистрозйомним механізмом, є без. І потім ось така система. Кабель заправляєте або під подушки шолома, або під кавер, якщо у вас інші навушники, у них довший кабель. Ось так. Сюди ще буває таке кріплення під GoPro, теж дефіцитна штука. І камера ось сюди встановлюється, якщо не треба вам кріпити ПНБ, ПНБ точніше по-українськи.